Ітряні сили сполучених штатів Америки почали використовувати штурмовики А 10 для знищення шахедів. Про це свідчать фото опубліковані у соціальній мережі ікс. Зараз ми їх вам показуємо. На світлинах видно мітки на корпусі штурмовика про збиті дрони. Дефенс Експрес зазначає, що раніше 12 літаків А 10 повернулись у Сполучені Штати Америки, і ймовірно, кілька з них могли брати участь у знищенні ударних дронів під час дванадцятиденної війни Ірану та Ізраїлю всі ці літаки належать до 124-го винищувального авіакрила повітряних сил Національної гвардії Сполучених Штатів Америки. Там коментувати світлини відмовились, пояснюючи безпековими питаннями. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії, виробника засобів РЕБ на прямому зв'язку зі студією зараз. Пане Храпчинський, вітаю вас. Вітаю. Пане Храпчинський, не можу не запитати про чергову повітряну атаку Російської Федерації, яку здійснила країна-терористка, знову акцентувавши свій удар на нашу енергетичну інфраструктуру. Загалом, що б ви могли сказати стосовно тактику цієї атаки, інтенсивність в порівнянні із попередніми атаками, які здійснювала Російська Федерація. Нужна таки давати порно до того, що ворог шукає точково е і збільшує сили, то не точково удари, тобто вибравши окремі цілі і починає їх закидати великою кількістю засобів уражені, починаючи від е ударних безпілотників і закінчуючи е крилатими балістичними ракетами. Тут е таки, давати зауважимо, якщо ми кажемо про ракети Х-59, які було залишені, це ракети малого радіо тобто вона на 400 кілометрів, і вона передбачає не застосування, наприклад, стратегічної застосування стосування е літаків тактичної авіації су 30 Су-35. Е, ці літаки базуються в 300 кілометровій зоні від кордонів України, і ці ж літаки залучені до скидання кабів і інших засобів враження по території прифронтовій і прикордонній зоні з боку Російської Федерації. Тому тут, от якраз таки, постає питання, коли в інформаційному просторі де активне обговорення. Питання передачі томагавків. А насправді чи готові ми використовувати томагавки на відстань 300 кілометрів, чи ми хочемо їх використовувати на більшу відстань. Чи все ж таки краще отримати атакамси для того, щоб, умовно кажучи, 10 оперативних аеродромів, які використовує Російська Федерація в зоні ураження атакамсів, значно проредити можливості цих, цих сил Російської Федерації? Жнов таки давати заважимо близько 11 пускових рубіжів шахетів, які теж входять в 300 кілометрову зону. Це не означає, що ми повинні використовувати Атаканси. Можливо, треба казати про збільшення обсягів виробництва middle-strike дронів не лише deep-strike дронів тобто дронів, які використовуються на глибину до 400 кілометрів. Пане Харбчинський, і якраз про наші діпстрайки далі хотіла б глядачам розповісти. Сили спеціальних операцій уразили Саратовський нафтопереробний завод. У ніч на 16 жовтня це трапилося. Саратовський нафтопереробний завод одне з найстаріших нафтопереробних російських підприємств. Раніше відомий як завод Крекінг, входить до структури нафтової компанії «Роснефть». Обсяг переробки нафти станом на 2020 рік 7,2 мільйонів тонн у 2023 Році 4,8 мільйони тонн. і нагадаємо, що сили спеціальних операцій уразили цей об'єкт рівно місяць тому, 16 вересня 2025 року. Сили спеціальних операцій продовжують завдавати асиметричних дій з метою зупинки ворога завжди за межею, пане Храбчимський, Наскільки зросла ефективність наших діпстрайків? страйків? Ну, безумовно, тому що ми активно працюємо по нафтовій галузі Російської Федерації, що призводить до втрати їхніх Знову ну, таки, давайте заважимо, що це такі ефективні е, санкції проти економіки Російської Федерації, тому що в будь-якому випадку е, Росії потрібно повертати щось за комплектуючі, повертати за якісь е, елементи, які вони отримують, і вони їм потрібно гроші або нафта, яку вони можуть віддавати в даному випадку. Ми кажемо про нафту, яку можуть вони продавати, і наприклад, Індія досі купує, її. тому тут я би казав про те, що це є правильним рішенням з нашого боку щодо ударів по натових підприємствах. Водночас, треба казати про те, що ми бачимо повторні удари по підприємствам, і ми бачимо, що Росія так і не досконало деякі системи протиповітряної оборони це вказує на нестачу таких можливостей у Російській Федерації або впевненість, що ми не будемо покращувати свої спроможності. Тому тут нам треба набратися, як то кажуть. Сили і завдавати ще більше ударів для того, щоб там відсоток у 20% та що там знизилося, можливості виробництва Російської Федерації щодо нафтопродуктів, збільшилось принаймні до 40%. Міністр оборони Денис Шмигаль натякнув на очікування Україною. Поставок ракет Томагавк, хоча назву ракети посадовець не назвав це сталося на зустрічі у форматі Рамштайн. Шмигаль заявив, що є декілька ключових напрямків, за якими Україна розраховує на оборонну підтримку від партнерів. Один із них ініціатива створена для закупівлі американської зброї для України. Є одне дуже важливе питання. Далекобійні ракети, що є у партнерів. Назву цієї ракети всі добре знають. Вона абсолютно широко відома. Ми запитуємо про них для того, щоб посилити тиск на Росію економічно і через руйнування її військової інфраструктури. Денис Шмигаль, міністр оборони України. Пане Храпчинський, стосовно цих ракет, томагавк це ракета корабельного базування, запускається вона з кораблів і за свідченнями експертів, деяких є всього кілька таких наземних пускових установок. Утім, є також експерти, які говорять, що якщо таких постановок дві, то це може бути туман війни. Насправді їх може бути і більше. Загалом, якщо таки, ми отримаємо таке бажане так на постачання цих ракет. То е, яким чином е, ми їх будемо запускати? Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо вже про пускові установки, то треба знати, що близько трьох дивізіонів а, тайфунів є на озброєнні сполучених штатів, які передані деякі в країни. Знов такий дивізіон це чотири пускових установки. Кожна пускова установка може одночасно запустити чотири ракети томагавка. Або не томагавка, або СМ 6 Це дуже цікава ракета, яка може бути використана для протидії балістичним ракетам. Тобто це ракета протиповітряної оборони, так і ракета для ударів, наприклад, по морських цілях. Це вона була. Багато тому тут я би казав про те, що якщо ми будемо вже спілкуватися про поскові установки, вибираючи там, наприклад, нещодавно була представлена американська компанія, якщо не помиляюсь, XMAF установка, то це лише макет. Насправді і ще не вона ще не пройшла бойове випробування. Вона лише існує у вигляді компанії, яка її запропонувала, тому що компанія існує 17-го року, це американська компанія, яка випускає транспорт. Здебільшого для будь-якого озброєння, і вона собі може це дозволити, тому що вона співпрацює з, там з Lockheed Martin, вона працює з Ратіоном і з іншими військовими компаніями. І вона запропонувала їх альтернативу для запуску ракет та МОГАВК, але ця пускова установка може запустити лише дві ракети Томагавк, або там ще Джасом може запускати. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що насправді ми суттєво обмежені щодо можливості пускових установок, але вони в світі є, якщо ми кажемо про Тайфун. Знов таки, німа. Щона замовила такі пускові установки, вона передбачає отримати певну кількість до кінця наступного року. Але е, основна задача є не в пускових установках. Основна задача є в технологічності і в можливостях використовувати цю ракету на 100%. Тому що ж, таки, давайте повернемось. Маловисотний профіль польоту, який дозволяє ракеті знаходитися на 50 метрах над землею, тобто бути непомічено для класичних систем радіолокації, передбачає отримання до цього розвідуваних даних, тобто ландшафт поверхні, де вона буде пролітати, умовно кажучи. Зрозуміло, що вони є додаткові датчики, які дозволяють все ж таки там не врізатись в щось на що буде попереду, або контролювати відстань до землі. Але при цьому треба казати, що все одно ці розвідувальні дані потрібні. Далі ще цікаві такі можливості цієї ракети це 15 одночасно занесених цілей, які можуть бути потім. Вибрані вже під час запуску ракети. Тобто ракету запустили, вона умовно летить по Казані, і а, під час прольоту можемо вирішити, чи вона попадає по казанському авіаційному заводу, чи вона попадає по казанському а, там вертольотному заводу, чи вона далі летить в Алабугу. І от для того, щоб прийняти рішення і призначити ціль, потрібен даталінг, тобто зв'язок, який теж є у сполучених штатах. Тому тут я би казав про труднощі, які... Споставить перед Україною для того, щоб використовувати на всі 100% технологічні можливості цієї ракети, Знову таки повторюсь за час. Іракської операції в 2003 році сполучені штати витрали, витратили для нанесення ударів по наземних цілях близько 800 тамагавків. Знов таки зрозуміло, що вже на, на операцію з хуситами і далі більш нові сучасні тамагавки там з новим е модифікаціями, використовуються в меншій кількості. Це показує прихню технологічний Але питання в тому ж таки, для того, щоб знищити, умовно кажучи, е завод по виробництву ракет Х-101, Х-555, Х-59, Х-59, цю, цю номенклатуру, яка летить по території України. Іни з боку Російської Федерації потрібно не менше десяти. Ракети, які влучать в тактичне ракетне враження під московним Королевом. При цьому потрібно враховувати відсоток на перехоплення, все ж таки протиповітряної оборони потрібно мати відсоток того, що е, наскільки потрібно бути влучним для того, щоб зруйнувати це підприємство, яке не зможе відновити роботу і не зможе випускати далі ракети. Тому знов таки, питання, основне, яке залишається. Е, які точки ми оберемо, тому що умовно вибирати там аеродром аліні, який підпадає під радіус дії, е, це. Все одно літаки будуть передислоковані. Тобто, буде інформація, все одно буде російська розвідка. працює, вони отримують інформацію. Вони передислокують ці літаки. Умовно кажучи, підривати злітно посадкову смугу, це не є вихідом. Але жнов таки кажемо про те, що є потреба в знищенні заводів, і тут в будь-якому випадку я треба буду казати про те, що треба все ж таки розвивати свої власні спроможності для того, щоб бути менш залежним від. Західних поставок і а, шукати свої рішення технологічні, які забезпечать нам можливість не тільки бити так якісно, як ми зараз б'ємо по НПЗ, а й додатково по виробничим потужностям. Пригадаємо удар Атакамсу по заводу Бірієва, що призвело до зупинки можливості модерніз. Обслуговування літаків ту на мс і додатково зупинила програму розвитку літаків ДРЛО а 50 А-100. Пане Анатолію. Дякую вам. Анатолій Хравчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕП.